Що змінилося після 2014 року, коли зробили рестайлінговий Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper? По задніх стопах, наприклад, це є прозорий задній стоп. От якщо взяти так, подивитися, він є просто прозорий. Тут зробили таку штучку, дали матову. Цей вже є матовий. Стопи одинакові, посадочне місце одинакове, от повністю одинакові стопи, але цей матовий, цей прозорий. Що ще змінили? Показую на новому, тому що вживаного такого нема. Рестайлінговий, це є рестайлінговий, він є вживаний. І змінили задню плату. Форму задньої плати також змінили. Оце є плата до рестайлінгу. Для чого це міняли, нікому не відомо, і це залишається великим секретом. Хоча фішки, якщо звернути увагу, фішка йде в два ряди контакти, і тут йде в два ряди контакти. Три контакти зверху, три контакти знизу. То саме тут. Для чого такі нововведення, невідомо. Але я думаю, для того, щоб і ці деталі продавалися, і ці деталі продавалися, тому що вони не взаємозамінні. До рестайлінговий і після рестайлінговий Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper стопи, получаються невзаємозамінні. Фішки одинакові, зовнішній стоп іншу має конфігурацію до рестайлінговий, і після рестайлінговий теж має іншу конфігурацію. Зовнішній вигляд і внутрішні плати. Значить, комусь це вигідно.